Усім доброго дня! Продовжую вам показувати насіння помідорчиків, які я буду тестувати в цьому році, в новому сезоні дві тисячі двадцять третій. І сьогодні в мене на огляді будуть чешські помідорчики. Перший у нас це Симарол. Сортовий, компанія Семо. Отакий от Симаролчик. Симарол у нас ранній сорт, компактний. Період вегетації в нього десь близько дев'яноста днів. Плоди масою дев'яносто грам. Стійкий до захворювань, до вірусів. Висока щільність плодів, має бути дуже транспортабельний. По врожайності нічого сказати не можу, я його не бачив. В цьому році буду його тестувати і обов'язково покажу. Це в нас сортовий, це не гібрид, тому насіння можете збирати самі. У мене ось така пачечка, тут його досить багато. Будемо тестувати. На фото дуже красивий. В принципі, врожайність наче має бути хороша. Ну, подивимось, потестуємо, потім уже скажу, що до чого, і покажу. Подивимось, що це за помідорчик. Ідемо далі. Далі у нас помідорчик теж від чешської компанії Semo Escort. Дуже цікава назва. Це теж у наш сорт, не гібрид. Дуже пишеться врожайний, ранній, теж в нього заявлено дев'яносто днів. Цей написано, що він сильно рослий і розлогий. Плід щільний сто десять грам і відмінного смаку. Теж будемо тестувати, будемо дивитись, що воно за помідорчик такий. На вигляд теж такий вроді непоганий, красивий. Ну, прийде час, побачимо. Так, наступний помідорчик. Теж компанія Semo, Чехи, знову сортовий, не гібрид. Це у нас округлий помідорчик Діана. Значить, що можна сказати про Діану? Діана написано, що помідорчик ранній. Теж у нього там вісімдесят п'ять, навіть на деяких сайтах пишеться вісімдесят п'ять дев'яносто днів. Рослина потужна, але в той же час компактна. Плоди, пишеться, дуже смачні, вагою сто - сто десять грам, мають бути дуже плотні. Тобі ж теж буде транспортабельний помідорчик. Отака от красива Діанка. Будемо пробувати, будемо тестувати.
І останній помідорчик сьогодні на огляді, теж Семо. Округлої форми, такої трішечки приплюснутий, це Павліна. Це теж сорт. Сьогодні у нас усі сортові, гібридів немає. Так, за Павліну пишеться, що теж вона в районі дев'яноста днів, стійка до захворювань, дружнє дозрівання плодів, плід щільний, солодкий, вагою до ста шістдесяти грам. Має бути вона більшою, ніж Діана. Діана сто сто десять, тут до ста шістдесяти. От така Павлінка. Теж буду її тестувати вперше. Подивимося, що вона себе представляє. Можливо, хтось і вирощував уже із цих помідорчиків, ці, що я маю чешські сорти, якийсь хоча б один із них. Було б дуже цікаво почути вашу думку. Ну, а я буду вперше їх тестувати, подивимося, що вони себе представляють. Ось такі красиві помідорчики від компанії Семо, Чехія, сортові. Надіюсь, що будуть вони і в реальності такі ж красиві та врожайні, як заявлено. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, гарних врожаїв. Всього вам найкращого. До побачення.